Повертались лелеки у край свій, розбитий війною. Обгорілі будинки, гнізда зруйновані вщент. Рідна країнонько, що ворог зробив із тобою? У серці лелечому смуток болючий і щем. Розквітає весна, а навколо рвуться снаряди, здригається небо і стогне від болю земля. Зупиніть цю війну, я прошу вас, Бога заради, хай знамена миру в небі замайорять. Не катуйте народ мій, свободолюбивий, не вбивайте дітей, майбутнє моєї землі. Скільки крові невинної ви тут пролили. Ви не повернетесь додому живі. Плачуть лелеки над краєм, розбитий війною. Розорені гнізда. У чому, у чому плекати малят? Нам ніколи Росія не стане частиною, бо не може бути родичем кат.